Добрий день, діти! Вітаю вас! Настала осінь. Прийшла пора готувати землю до зими, перекопувати квітники та городи. Це робиться за допомогою лопати. Лопата – це садовий інструмент. Також бувають пластмасові дитячі іграшкові лопатки. І діти можуть допомагати дорослим. А я пропоную вам сьогодні зліпити лопати з пластиліну. Ось, діти, шматок чорного пластиліну – це буде наша земля, яку треба буде перекопати і приготувати до зими. І, звичайно, нам потрібна буде лопата. Як же її зробити? Для того, щоб зробити лопату, буде потрібна ручка. Її ми зробимо з лічильної палички. Я взяла дві, бо я хочу зробити дві лопати для двох друзів, які будуть дуже дружно працювати. А з пластиліну ми зробимо саму заокруглену форму лопатки. Починаємо. Лічильні палички в нас вже є. Нам буде потрібна ще стека, якою розрізають пластилін. І сам, власне, пластилін. Я взяла жовтого кольору, ви можете взяти будь-якого кольору. Спочатку нам треба його розім'яти ось так в долоньках, щоб він був м'якенький і добре ліпився. Тепер треба між долоньками, ось так, діти, скачати прямими рухами в довгасту таку форму, овальну або просто видовжену. Якщо вам незручно між долоньками, можна розкачати ось так на дошці прямими рухами вперед-назад, вперед-назад, трошечки натискаючи на пластилін. А тепер подивіться, що нам треба зробити. Оцю видовжену форму треба розплющити. Ось таким чином. Не дуже зробити її тоненькою, але зробити пласкою і заокруглити краї. Стала форма наша схожа на овал. Тепер треба взяти стеку і розрізати навпіл нашу пласку форму. І тепер у нас вийшло дві основи для лопати. Для того, щоб зробити ручку, нам треба взяти лічильну паличку і встромити посередині. Ось таким чином. Одна лопатка в нас вийшла, і друга лопата у нас ось така. Подивіться, діти, все дуже швидко і дуже просто. І наша земля може вже бути скопана нашими лопатами.